На городі у бджілки. Добрий ранок. Ми з України. Поганенька сьогодні у нас погода. Таке пасмурне, все затягнуло. Але знаєте, так вже пахне весною. М-м, клас. Так, ну, утрішній чайочок. Дихаємо, любуємося і за роботу. У нас сьогодні холоднувато. Ой, руки мерзнуть, але робота кипить. Малину докопали. Ми залишаємо місце для теплички. Ось таке гарне місце буде. Так, залишилося ось цю солому перекласти мені на малину туди. От і зараз покажу вам, куди ми посадили високорослу длінну малину, яка родить один рік, один раз на рік. Ремонтантну ми посадили тут. От, і покажу ще, куди ми пересадили іншу малину. Земля така вже просохла, слава Богу, але обіцяють ще дощі. Треба перекласти солому ось сюди, перенести. Тут буде малинка. Якби ще трошки тепліше було, я вже почала б <clears throat> доріжки робити, але ще прохолодно. Фух, не вистачає поки що тепла. Так, зараз быстренько познімаю, бо у нас вже темніє. Так, ще завтра буду тут закінчувати, але кучі розібрала, все обрала і вийшло в мене ось так. Вся малинка засипана соломою. Ось так. О, тут щось так знімало негарно чомусь. Ось. Ось так.
Так, і що ще? Ще підсипала часник соломи. Обрала солому з цибулі і засипала піском, тому що цибуля у нас корнеплод, і в пісочку буде гарно рости. Засипала її добряче піском. Ось десь мішок у мене пішов на цибульку. І он чесничок підсипала. Ще не до кінця, трошки не хватило, завтра з погріба достану, досиплю. Ось так. Це що на сьогодні. Сьогодні гарна погода, але обіцяли дощик. Поки що сонечко. Хочу зняти по світлу, бо вчора знімала в темноті. Навіть не знаю, буду чи я це викладати, тому що така зйомка була. Ну, а що робити, працювала допізна вчора. Вчора я ось заложила е, малинку сіном. Ну, це ще я буду ще докладувати, просто яке в мене ще було сіно, таке заложила. А буду купляти нове, тоді ще зверху свіженьким заложу. Ось так малина в мене зараз виглядає. Дуже класно. Ще малувато мульчі, я бачу в деяких місцях, але буду долажувати. Поки що так. От, буде чистенько, гарненько. Ось так. Так, мені треба вже готувати місце під горох. Роботи дуже багато. Що сьогодні встигну, тому що не тільки город, ще й робота є, ще й багато чого. Ось е, моя цибулька. Я вчора її розкрила, зняла солому і посипала піском. Добряче засипала піском, вона вже пролізла. Зараз покажу, якщо буде видно. Ось видно, бачите, рядочок. Попролазила. Але бачите, вона жовтенька, тому що була солома і їй мало сонця. От, то я солому зняла і думаю, вона піде. І посипала пісочком. Потім зараз не трогаю, а ще як трошки вона підніметься, щоб я бачила рядки, я буду просапувати і пісочок піде в ґрунт. Тут хочу зробити такий піщаний ґрунт, для того, щоб цибулька була гарна. Ось так. І ось там чесничок. Чесничок прикритий.
От, теж подивлюсь, буду ще додавати, тому що там мульча уходить швидко. От. Часничок буде в мене прикритий, а цибулька ні. Тому що не знаю, я цибульку не хочу прикривати, щоб вона не попріла в мене. Ось. Прикривала я її тільки взимку, для того, щоб їй було тепло, щоб вона добре вкоренилась. Ось так. Так. Ну, зараз буду працювати на тут, де буде теплиця. Зараз ще дообираю, приберу тут все, приготую. От ще малина викопана, треба викинути. От. Буду дивитися, поприбираю, де позамітаю, зроблю, щоб був трошки порядочок. Так, працюю трошечки, вже освобождаю грядку для гороху. Ось таке до, ось таке після. Зараз бігом, поки нема дощу. Треба закінчити. Ну все. Грядочка для гороху готова. Ось так висипала, брала всю траву. Трави в мене вийшло ось такий, якщо хто знає, атебовський великий пакет. Це все в мене трава. Це, що була тут. Так. І зараз покажу вам, яка в мене о, шифер. Яка в мене вийшла площадка для моєї теплички. Вітер здув, треба чимось припнути. Так. Зараз буде дощик, прям пахне. Ось, бачите, все чистенько, все убрала. Ще не перекопувала. Не буду, поки, мабуть, не поставимо теплицю, а потім вже в теплиці буду перекопувати, а дорожки ні. Тому не хочу все перекопувати. Ось так. Вже хочеться робити, робити, щось робити, а воно погода не дає. Це ось цибулька моя в пісочку така. Хороша попролазила. Зараз сонечко їй. Дощики обіцяли сьогодні і ще після восьмого березня дощики, так що намочу її добре. І ось для горошку вже буду саджати скоро горох.
Ще буду стелити ці всі доріжки, які в мене, бачите, такі поганенькі. Тут все буде застелено, але не зараз, тому що, ну, немає часу зараз. Прохолодно і погода. Але все буде, все буде гарно. Все зробимо, дай Бог. Так, а всі обрізані дерева на нашому, на нашій ділянці ось. Все зложено ось тут гарненько. Це буде шашлик. Ось чоловік перерізав все, все склав ось так гарненько. Безотходно нічого у нас не викидується, не пропадає. Так, я обіцяла зняти малину, яку високорослу однорічну, яку ми пересадили. Ось вона тут, під забором, правда, забор буде скоро інший. Заказали, чекаємо. Тут у мене туйки ось ще є, такі маленькі. Ще бур'янець треба висапати, ще руки сюди дойдуть. Ось, бачите, такі туйки. От. Це у нас поперед хати. Ось так. Тут є і смородина, і агрус ось росте. Це ось деревце чоловік посадив. Трошки навіть клубнички є. Ось. Небагато, але є. Ось тут ще. Бачите, в минулому році попідсаджували. Ось так тут. Ще висипається бур'ян, буде гарненько. Ну, це ось малина. Вона висока буде по забору плестись. І, надіюсь, буде. Ще смородина. Це крупно. Я вже в розсадничку своєму. От, з городом закінчила, хоч і дощику у нас ще й немає. Але вже вітер розійшовся. Вирішила поки що з городом закінчити на сьогодні. Що хочу ще сьогодні зробити? Полити розсаду. Так, дивлюся, вона вже так трошечки підсохла. От сьогодні хочу ось цю свою розпікіровану розсадку полити бурштиновою кислотою. Дуже хороша штука. От, від хвороб, е, І стимулює кореневу систему наростати. Отак, бурштинова кислота. Значить, як буду я її використовувати? Тут два грами, мені треба четверту частину. От я приблизно висипала її всю. І приблизно отак от лінійкою, ось вона у мене, її ущільнюю, роблю ось такий, приблизно насипаю таку кучку і ділю її на чотири частини. І четверта часть мені потрібна на два літри води. Мені більше не треба для поливу. Отак от я ділю, забираю четверту частину, розводю в двох літрах води і буду поливати. Ось так. Ще в мене така ось новина. В мене ось проріс перший помідорчик. Ось такий швидкий, низькорослий. Це в мене третій, це дитячий солодкий. Ось такий він швидкий, дивіться. Я в шоці. Але ось всі сидять, а ось він вже є перший помідорчик. Ось такий. І ось такий у мене жовте балконне чудо. Ось у мене їх три штучки, ось четвертий ще тільки починає рости. Ось, бо мені писали, що саджали такий, не взійшов ні один. Ну, ось в мене отакий, теж якийсь він нещасненький, цей вже треба пікірувати, а ці ось тільки-тільки. Ну, хочеться розбавити, в мене одні червоні, хочеться жовтеньких, то буду їх берегти, нехай, може, щось з них буде. Оцей, напевно, попікірую зараз його, бо він вже величенький. Оцих буду чекати. Трошечки пролила свої перчики з баклажанчиками бурштиновою кислотою. Ось такі вони в мене ще малюки. Там гостренькі, тут солодкий перець і баклажани. Оце так, що в мене тут робиться? Зранку передивлялася всі, не було нічого. Зараз, дивіться, заглядаю. Ось це соліроссо почали рости. Ось це Black Cherry. Уже два росточка. А ось цей не підписаний. Е, мені здається, що відпала моя наклеєчка десь. От. Ну, один це не страшно, я тоді, як буду перевіряти всі сорти, він знайдеться, хто це в мене такий. Ось один росточок. От так от.
От такі швидкі. Я їх вже відкрила, вже будуть на свіжому повітрі, без накриття рости. І ось дитячий солодкий, прямо швидкий-швидкий, ось такий вже. От вам і перші сходи помідорів. Сьогодні сьоме березня. Пішли перші помідорчики.